Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Тарас Чакіс. Ми сьогодні продовжуємо працювати з вагонкою, а саме будемо її шпаклювати. Шпаклювати чому потрібно? Бо на вагонці є дуже багато косяків, які на око дуже погано виглядають. Бачите, є такі всякі виямки. Виямки. От, по цілій вагонці. По цілій, повністю вся вагонка. Є ще така вагонка, бачите, з такою дірою великою. Ми сьогодні це будемо шпаклювати. Я покажу, як я буду шпаклювати, чим я буду шпаклювати і як воно вийшло в мене після того. Так, зараз закріплю камеру. Так, починаємо. Маємо шпакльовку для дерева. Ось така наша українська. От. Вона, до речі, недорога, дешева. Вроді би щось 20-22 гривні, скільки дав на базарі за неї. Що досить така дешева. Я вже всю вагонку, що в мене була, перешпаклював. Я лишив тільки оцих дві штуки, просто щоб вам показати, щоб ви бачили, як воно є і як воно все робиться. От, беремо шпательки, на шпательок наносимо шпаклівочку і погнали. Ось так. І так ідемо повздовж цілої вагонки, там, де є у нас бичинки. Ну, бичинки це я так кажу, хтось там по-інакшому, може воно якось по-інакшому називається. От. І так по цілій вагонці ми проходимося. От, трошки позбираємо, щоб в мене повилазило. Так, дивіться, що я вам ще хочу сказати таке по шпакльовці, саме найголовніше. Якщо ви десь колись захочете щось шпаклювати з дерева, при покупці шпакльовки весь час звертайте увагу, для якого дерева ця шпакльовка є.
Бо порід у нас є дуже багато дерев, і кожне дерево має свій природній колір. От. Є колір дуба, колір горіха, сосни, смереки, червоне дерево у нас є. От. І якщо ви купите білого кольору шпакльовку і почнете шпаклювати червоне дерево, відповідно, у вас дуже буде видно шпакльовку. Ось так воно все легко відбувається. Так воно легко все шпаклюється. От. Так що не переживайте, якщо ви щось купили і воно щось там недороблене, завжди вихід є, можна самому доробити. Ну, звичайно, краще це не робити, але, знаєте, життя заставляє. Так. Цю вагоночку я вже пройшов. Пройшовся. Ще тут пропустив. Отак. Ось так у нас з поганої вагонки получилася гарна. Потім я її відшліфую. Шпакльовка, до речі, дуже швидко сохне. От, фактично за руками вона сохне. От, бачите, дивіться, була дирка, так? Була і загула. От. Ну, це решту я наждачечкою зберу. Шліфувати це все діло я буду наждачкою 160-кою. Так як це шпакльовка, щоб легше було її шпаклювати. От, так, це нехай сохне. Це нехай сохне, а зараз я вам покажу вагонку. Я вже її пошпаклював і пошліфував. І хочу показати вам ефект, який вже, як то кажуть, после.
От, в цьому місці я повністю все шпаклював шпакльовку. Тут були такі самі пори глибокі, як на цій вагонці. Тепер дивіться, що в мене вийшло. Ну, пару косячків є, але воно залиється лаком, що це не буде видно. Бачите, тут навіть трошки видно, що це воно шпакльовочка. От. Отаке в мене вийшло після отут гуц. Бачите, як він був повністю в порах. Тепер вже тих порів немає. Яму. І виходить дуже гарна вагоночка. Потім вона ще буде лакуватися і чіплятися на стелю. Ось так. Так що не бійтеся, шпаклюйте, ремонтуйте, забивайте цвяхи, крутіть шруби, працюйте. Всім дякую за увагу. Кладіть лайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Так що працюємо, щоб віддихати. Всім до побачення.